Молитва подяки Господу Богу. Боже святий, Батько всемогутній, щедрий, від якого походить усякий дар і всяке добро. Я, раб Божий, чи рабиня Божя, ім'я промовляємо. Я, раб Божий, дякую Тобі, праведний, за їжу, що даруєш Ти нам день у день. Дякую за захист від ракет, дронів, вибухів, що походять від ворогів, та за захист від нещасть. Дякую, Боже, що дарував нам життя і що залишаєшся з нами, допомагаючи у важкі дні нашого життя. Дякуємо Тобі, Боже, за сім'ю та дітей, що на землі підтримкою служать, за дружбу та друзів вірних, за здоровий сон, що дає нам сили кожного дня, за кожен пережитий день та початок нового дня, за добробут та достаток всього, що Ти посилаєш нам кожного дня, за підтримку, вирішення нагальних проблем, зцілення від недуг, за міцне здоров'я своє та сім'ї моєї, за здатність міркувати та мріяти, народжувати дітей, за величну красу природи, річки і озера, степи, гори, дерева, сонце, місяць та за усі небесні світила. Прости нас, Боже, за гріхи наші, очисти серця наші від ненависті та злоби. Збережи чистоту наших душ і не дай втратити сили, щоб йшли ми по шляху духовного до кінця днів мирських наших. Дякуємо Тобі, Боже. Амінь. Боже святий, Батько всемогутній, щедрий, від якого походить усякий дар і всяке добро. Я, раб Божий, чи рабиня Божя, ім'я промовляємо. Я, раб Божий, дякую Тобі, праведний, за їжу, що даруєш Ти нам день у день. Дякую за захист від ракет, дронів, вибухів, що походять від ворогів, та за захист від нещасть. Дякую, Боже, що дарував нам життя і що залишаєшся з нами, допомагаючи у важкі дні нашого життя. Дякуємо Тобі, Боже, за сім'ю та дітей, що на землі підтримкою служать, за дружбу та друзів вірних, за здоровий сон, що дає нам сили кожного дня, за кожен пережитий день та початок нового дня, за добробут та достаток всього, що Ти посилаєш нам кожного дня, за підтримку, вирішення нагальних проблем, зцілення від недуг, за міцне здоров'я своє та сім'ї моєї, за здатність міркувати та мріяти, народжувати дітей, за величну красу природи, річки і озера, степи, гори, дерева, сонце, місяць та за усі небесні світила. Прости нас, Боже, за гріхи наші, очисти серця наші від ненависті та злоби. Збережи чистоту наших душ і не дай втратити сили, щоб йшли ми по шляху духовного до кінця днів мирських наших. Дякуємо Тобі, Боже. Амінь. Боже святий, Батько всемогутній, щедрий, від якого походить усякий дар і всяке добро. Я, раб Божий, чи рабиня Божя, ім'я промовляємо. Я, раб Божий, дякую Тобі, праведний, за їжу, що даруєш Ти нам день у день. Дякую за захист від ракет, дронів, вибухів, що походять від ворогів, та за захист від нещасть. Дякую, Боже, що дарував нам життя і що залишаєшся з нами, допомагаючи у важкі дні нашого життя. Дякуємо Тобі, Боже, за сім'ю та дітей, що на землі підтримкою служать, за дружбу та друзів вірних, за здоровий сон, що дає нам сили кожного дня, за кожен пережитий день та початок нового дня, за добробут та достаток всього, що Ти посилаєш нам кожного дня, за підтримку, вирішення нагальних проблем, зцілення від недуг, за міцне здоров'я своє та сім'ї моєї, за здатність міркувати та мріяти, народжувати дітей, за величну красу природи, річки і озера, степи, гори, дерева, сонце, місяць та за усі небесні світила. Прости нас, Боже, за гріхи наші, очисти серця наші від ненависті та злоби.
Збережи чистоту наших душ і не дай втратити сили, щоб йшли ми по шляху духовного до кінця днів мирських наших. Дякуємо Тобі, Боже. Амінь.